Привіт, мої шановні глядачі та передплатники. Я радий вітати вас на цьому важливому обговоренні. І перш ніж ми зануримось у дійсно гарячу тему, що стосується сотень тисяч українців, дозвольте запитати, з якого міста ви зараз мене дивитесь? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарях. Мені дійсно цікаво знати географію нашої аудиторії, адже проблеми з пенсіями, на жаль, не мають географічних кордонів, але їх вирішення іноді залежить від місцевих нюансів. Отже, приготуйтеся, адже сьогодні ми говоримо про справжню пенсійну революцію, яка стартує вже з першого березня цього року. Ви, напевно, чули гучні заголовки. Пенсія зросте на дванадцять, а то й чотирнадцять відсотків уже в березні. Пенсійна революція з першого березня. Кому додадуть сімсот гривень, а кому ні копійки. Повний список змін дві тисячі двадцять шостого року. Ця інформація заполонила інформаційний простір, і багато хто з вас, сподіваюся, з нетерпінням чекає на ці зміни. Але як юрист у сфері пенсійного права я просто зобов'язаний розвіяти всі міфи, додати конкретики та розповісти про підводні камені, про які більшість замовчує, адже не всі пенсіонери відчують ці зміни, і це є гіркою правдою, яку ми маємо усвідомити. Давайте трохи згадаємо, як було раніше. Ще не так давно система перерахунку пенсій була менш прозорою, а іноді і зовсім непередбачуваною. Пенсійні виплати могли переглядатися за рішенням уряду, і часто це відбувалося без чітко визначених строків та зрозумілих критеріїв. Були часи, коли для досягнення перерахунку потрібно було докласти значних зусиль, самостійно відстежувати зміни у законодавстві, подавати заяви, відстоювати свої права у бюрократичних лабіринтах. Це породжувало чимало незручностей, розчарувань і, що найголовніше, не давало пенсіонерам впевненості у стабільності їхніх доходів. Люди роками працювали, сплачували внески і цілком справедливо очікували, що їхня пенсія буде, якщо не зростати, то принаймні не втрачати своєї купівельної спроможності в умовах інфляції. Автоматичної індексації, такої, як ми маємо зараз, не існувало, і кожен новий перегляд пенсій був своєрідною лотереєю. Деякі категорії могли отримати значні підвищення, тоді як інші залишалися за бортом, змушені спостерігати, як їхні доходи повільно, але невпинно з'їдає зростання цін на товари та послуги. Це викликало велике соціальне напруження і відчуття несправедливості серед значної частини пенсіонерів. Згодом, з метою забезпечення соціальної справедливості та захисту пенсіонерів від інфляційних процесів, було запроваджено щорічну автоматичну індексацію. Це стало справжнім проривом, адже тепер пенсіонери могли розраховувати на регулярний перегляд своїх виплат, що мало б компенсувати зростання споживчих цін.
Суть індексації полягає у щорічному збільшенні розміру пенсії на певний відсоток, який розраховується на основі показників інфляції та зростання середньої заробітної плати в країні. Це, безумовно, позитивний крок, який додав системності та прозорості у сферу пенсійного забезпечення. Але, як ми з вами побачимо, навіть у цій, на перший погляд, справедливій системі є свої нюанси, які можуть кардинально вплинути на те, чи отримаєте ви омріяні додатки до пенсії чи ні. Отже, головна подія, на яку всі чекають, це індексація з першого березня. Що ж буде? Відбудеться щорічне автоматичне підвищення пенсії. Це означає, що вам не потрібно нікуди йти, нічого писати, нічого подавати. Процедура має відбутися автоматично. Очікуваний відсоток підвищення цього року коливається в межах від дванадцяти до чотирнадцяти відсотків. Зверніть увагу, це орієнтовні цифри, адже точну відсоткову ставку затвердять наприкінці лютого. Саме тоді ми дізнаємося остаточні фінальні числа. Давайте розглянемо це на кількох умовних прикладах, щоб ви краще розуміли, про які суми йдеться. Якщо ваша пенсія становить три тисячі гривень, то очікуваний додаток може скласти від трьохсот шістдесяти до чотирьохсот сорока гривень. Для тих, у кого пенсія п'ять тисяч гривень, підвищення може бути в межах від шестисот до семисот тридцяти гривень. А якщо ваша пенсія досягає семи тисяч гривень, то ви можете розраховувати на додаток від восьмисот сорока до однієї тисячі двадцяти гривень. На перший погляд, цифри виглядають обнадійливо, чи не так? Але тут криється дуже важливий нюанс, про який, на жаль, багато хто забуває або просто не знає. Індексується лише так звана гола пенсія, тобто тіло пенсії без будь-яких надбавок, доплат чи інших підвищень, да, які ви могли отримувати з різних причин. Що це означає на практиці? Уявіть, що ваша загальна пенсія складає, наприклад, п'ять тисяч гривень, але з них чотири тисячі п'ятсот гривень та це ваша основна пенсія за віком та стажем, а ще п'ятсот гривень та це, скажімо, доплата за особливі заслуги чи доплата, яка нараховується вам за досягнення певного віку. Так от, відсоток індексації, про який ми говоримо, буде нараховано лише на ці чотири тисячі п'ятсот гривень, що є вашою голою пенсією, а ті п'ятсот гривень доплати, вони залишаться без змін. Це фундаментальний момент, який часто викликає розчарування та відчуття несправедливості серед пенсіонерів, адже люди, бачачи свою загальну суму пенсії, очікують, що саме від неї і буде рахуватися відсоток. І це є однією з причин, чому реальне підвищення може виявитися меншим, ніж ви собі уявляли.
І саме тут, друзі, я хочу зупинитись на хвилинку. Чи стикались ви колись з тим, що ваша гола пенсія, від якої рахується індексація, виявилась значно меншою, ніж ви очікували, або ж ви взагалі не потрапили під індексацію, хоча всі навколо говорили про підвищення? Розкажіть свою історію у коментарях, це допоможе іншим зрозуміти реалії та, можливо, знайти спільне рішення або принаймні відчути, що вони не самотні у цій ситуації. Ваші історії важливі, бо саме на їх основі ми можемо аналізувати систему та шукати шляхи її вдосконалення. Тепер перейдемо до чорного списку, тобто до тих категорій пенсіонерів, які, на жаль, не отримують підвищення цього березня. І цей розділ є чи не найважливішим, адже саме він розкриває, чому обіцяні сімсот гривень можуть перетворитися на нуль. Перша категорія – це так звані нові пенсіонери. Сюди відносяться ті, хто вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять шостому роках. Чому вони не отримають індексації? Все дуже просто. Їхні виплати вже були розраховані за новими формулами з урахуванням сучасних показників заробітної плати та страхового стажу. Вважається, що їхня пенсія вже є свіжою і не потребує додаткової індексації для компенсації інфляції, яка накопичувалася протягом попередніх років. З одного боку, це логічно, адже їхні пенсії вже пораховані за актуальними даними. З іншого боку, це створює певний дисонанс і відчуття несправедливості для тих, хто вийшов на пенсію наприкінці дві тисячі двадцять третього року чи на початку дві тисячі двадцять четвертого, адже різниця в кілька місяців може означати повну відсутність індексації. Друга категорія – це власники так званих спецпенсій. Сюди входять військові пенсіонери, судді, прокурори, а також деякі категорії чорнобильців. Чому вони не підпадають під березневу індексацію? Тому що для них діють свої окремі закони, свої власні правила та терміни перерахунку пенсій. Їхнє пенсійне забезпечення регулюється спеціальними нормативними актами, які встановлюють інші механізми перегляду виплат, і вони, як правило, не прив'язані до загальної березневої індексації. Це створює певну складність у розумінні для звичайної людини, адже здається, що всі пенсії мають індексуватися однаково. Але ні, закон чітко розмежовує ці категорії, і якщо ви належите до них, то вам варто чекати на перегляд своєї пенсії відповідно до власних нормативів, а не загальної індексації. І третя категорія, яка не отримає березневої індексації, це працюючі пенсіонери. Так, ви не помилилися. Якщо ви продовжуєте працювати, перебуваючи на пенсії, то індексацію в березні для вас не проводять. Але це не означає, що ви залишитеся без підвищення взагалі. Для вас є інша процедура, і про неї ми поговоримо далі, адже вона має свої особливості та терміни.
Це рішення викликає чимало суперечок, оскільки багато працюючих пенсіонерів вважають, що їхні доходи мають бути індексовані так само, як і в непрацюючих, адже вони продовжують сплачувати податки та внески. А тепер, власне, про перерахунок для працюючих пенсіонерів. Він, як я вже зазначив, не відбудеться у березні, але запланований з першого квітня. Це стосується тих, хто продовжує працювати, отримуючи пенсію. Однак є важлива умова. З моменту вашого виходу на пенсію або ж з моменту останнього перерахунку пенсії, якщо такий був, має пройти двадцять чотири місяці станом на перше березня цього року. Тобто, якщо ви працювали протягом двох років після призначення або останнього перерахунку пенсії, то у вас є право на цей перерахунок. Коли ж чекати на гроші? Тут теж є свій нюанс. Хоча перерахунок відбувається з першого квітня, реальні доплати ви отримаєте лише у червні. І прийдуть вони заднім числом, тобто з урахуванням виплат за квітень і травень. Чому така затримка? Тому що Пенсійний фонд України чекає звітів від роботодавців, а вони подаються з певною періодичністю. Фонду потрібно обробити ці дані, перевірити ваш страховий стаж, зарплату за ці два роки і лише після цього здійснити перерахунок та нарахувати відповідні суми. Тому, якщо ви працюючий пенсіонер, будьте готові до того, що підвищення ви побачите не одразу, а з певним запізненням, проте воно обов'язково надійде. Окремо варто зупинитися на вікових доплатах. Це ті надбавки, які пенсіонери отримують, досягнувши певного віку сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років. Вони діють увесь рік, але дуже часто викликають плутанину. Давайте розберемося з сумами. Пенсіонерам віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно виплачується доплата у розмірі трьохсот гривень. Для тих, кому виповнилося від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, доплата становить чотириста п'ятдесят шість гривень. А пенсіонери, які досягли вісімдесяти років і старше, отримують п'ятсот сімдесят гривень доплати. Але тут є одна велика пастка, на яку звертають увагу лише досвідчені юристи. Багато хто думає, що при переході з сімдесяти чотирьох років на сімдесят п'ять вам додадуть чотириста п'ятдесят шість гривень зверху до попередніх трьохсот. Це не так. Доплата замінюється. Тобто, коли вам виповнюється сімдесят п'ять, ваші триста гривень скасовуються і замість них вам починають виплачувати чотириста п'ятдесят шість гривень. Відповідно, реальна прибавка, яку ви відчуєте на своєму гаманці, складе лише сто п'ятдесят шість гривень. Аналогічно відбувається при переході з сімдесяти дев'яти на вісімдесят років. чотириста п'ятдесят шість гривень замінюються на п'ятсот сімдесят гривень, а реальний приріст становить сто чотирнадцять гривень.
Це важливий момент, який часто призводить до розчарувань, коли люди очікують більшого зростання, ніж отримують насправді. Також щодо вікових доплат є ще одна умова: ваша пенсія не повинна перевищувати десять тисяч триста сорок гривень. Якщо ваша пенсія більша за цю суму, то вікові доплати вам не нараховуються. І що важливо, ці вікові доплати не індексуються у березні. Вони є фіксованими сумами, і їхній розмір переглядається окремо, не в рамках щорічної індексації основної пенсії. Підсумовуючи, ситуація з пенсійними виплатами, як бачите, досить складна і має безліч нюансів. З одного боку, держава робить кроки для автоматизації та забезпечення щорічної індексації, що є позитивним сигналом для захисту пенсіонерів від інфляції. З іншого боку, існує цілий ряд винятків та умов, які можуть позбавити значну частину пенсіонерів очікуваного підвищення або ж зробити його значно меншим, ніж вони собі уявляли. Це створює відчуття несправедливості та розчарування серед людей, які віддали свої найкращі роки праці і тепер очікують гідної старості, а натомість отримують складні формули та винятки. Що ж робити у цій ситуації? Перш за все, будьте максимально поінформованими, не покладайтеся лише на загальні новини. Завжди уточнюйте інформацію, яка стосується саме вашої категорії. Ви можете звернутися до Пенсійного фонду України, щоб отримати роз'яснення щодо вашої конкретної пенсійної справи. Запитайте про розмір вашої голої пенсії, від якої буде розраховуватися індексація. Це ваше право, і ви маєте його використовувати. По-друге, якщо ви належите до категорії працюючих пенсіонерів, ретельно відстежуйте свій страховий стаж та заробітну плату. Переконайтеся, що ваш роботодавець своєчасно та в повному обсязі подає всі необхідні звіти до пенсійного фонду. Це запорука того, що ваш перерахунок з першого квітня буде здійснено коректно і без затримок. У разі будь-яких сумнівів не соромтеся звертатися за додатковою консультацією до фахівців. По-третє, пам'ятайте про вікові доплати. Якщо ви наближаєтеся до сімдесяти, сімдесяти п'яти або вісімдесяти років, перевірте, чи відповідаєте ви умовам їх отримання, зокрема щодо розміру пенсії. Це може бути додатковий, хоча і не індексований, ресурс до вашого пенсійного забезпечення. Слід розуміти, що пенсійна система є динамічною, законодавство постійно змінюється, і те, що було актуальним вчора, може вже не діяти сьогодні. Тому регулярне оновлення інформації – це не просто рекомендація, а необхідність для кожного пенсіонера, який прагне захистити свої права та забезпечити собі стабільний дохід. А тепер, після всього почутого, повертаючись до нашого початку, Чи вважаєте ви справедливим, що хтось отримає додаток у сімсот гривень і більше, а хтось, хто так само віддав життя праці, сплачував внески, але через дату виходу на пенсію або специфіку своєї професії чи факт продовження роботи не побачить ні копійки від березневої індексації? Яка ваша думка щодо цього, особливо якщо саме ви опинилися серед тих, кому не пощастило за цією системою? Напишіть свою думку у коментарях, давайте обговоримо це разом. Ваші відгуки допомагають формувати суспільну думку та можуть впливати на майбутні зміни у пенсійному законодавстві. Дякую за увагу та до нових зустрічей.